Месенджер для військових під прицілом хакерів. Людина-оркестр. У скількох компаніях можна працювати одночасно? Про все це і не тільки у черговому випуску пекельних новин. З вами канал Codica People. Хапайте ковдру, беріть смаколики та давайте розбиратися, що цікавого було у квітні. Тут канали заставка. Почнемо з теми українських айтішників за кордоном. За статистикою, фахівці, які живуть та працюють за кордоном, мають зарплату на 8% більшу, ніж ті, хто працевлаштовані в Україні. Щодо географії перебування та роботи маємо наступне: 39% українських айтівців-іммігрантів у Польщі, 10% фахівців в Іспанії, 5% у Німеччині та майже така ж кількість у Румунії, Португалії та Болгарії. Загалом більшість українських спеціалістів живе та працює в Європі, проте 3% знайшли себе в Канаді та США. Здебільшого переїжджають та осідають за кордоном досвідчені фахівці, що мають 3-5 років практичного досвіду. А тепер поставте на паузу та напишіть в коментарях, з якої країни дивитеся наші новини. Традиційно у наших відео ми розповідаємо про шахрайські схеми, аби застерегти вас від небажаних наслідків. Цього разу шахраї атакували месенджер, який використовують військові, Signal. Урядова команда реагування Центр UA зафіксувала випадки реальних кібератак на акаунти військових та працівників оборонних підприємств через месенджер Signal. Схема така. Хакери скидають повідомлення з архівом, де нібито звіт з важливої наради. Задля достовірності повідомлення приходить від людини зі списку контактів, акаунт якої завчасно було взламано. Архів містить файл з розширенням PDF, а також виконуваний файл, класифікований як Dark Tortilla, що є програмним засобом, який під час запуску розшифровує та запускає троян Dark Crystal Array. Друзі, будьте обережні та дотримуйтеся правил кібербезпеки. Шахрайські схеми, на жаль, оточують нас скрізь. Аби бути в курсі всіх подій, можливостей та новин техногалузі, підписуйтеся на телеграм-канал Кодіка Корисне про ІТ. Там ви знайдете багато цінної інформації з техносвіту, новини IT-галузі, авторські статті від тімлідів компанії, добірки топових ресурсів для роботи та навчання, корисні поради та лайфхаки від HR-директорки, дізнайтеся більше про ФОП-айтішника від сеньора-бухгалтера. Посилання залишаю в описі під відео, а ви підписуйтесь. Як думаєте, в скількох компаніях може одночасно працювати один IT-спеціаліст? Я робила ставку на 3 компаніях, але я сильно помилялася. Уявіть, QA-фахівець під псевдонімом Гаррісон у 2024 році заробив близько 500 тисяч доларів, працюючи одразу в 9 компаніях. І це ще не межа для Гаррісона. Цього року він планує підняти свій дохід до 800 тисяч доларів. Якщо ви вирішили, що це не людина, а нова ШІ розробка, то ні. Працювати одночасно в кількох місцях йому вдалося завдяки команді з 7 фахівців, які виконують за нього роботу, а він координує процес і отримує основний прибуток. Давайте порадіємо за Гаррісона, який так майстерно побудував робочий процес, і перейдемо до розмов про штучний інтелект. Сьогодні ми не будемо хейтити Маска, бо Він сам нарешті зробив щось корисне для людства, крім мемів і фаєрів у космосі. Маск презентував новий онлайн-інструмент Grok Studio. З цікавого для розробників, у ньому можна генерувати та запускати код на мовах програмування Python, JavaScript, C++ та інших. А ще створювати документи і базові програми без сліз, криків і душевних травм. Скористатися новим інструментом можуть як юзери платної версії Grok, так і юзери free пакету. І тут ми подумали, якщо Маск зміг зробити Grok Studio, може, і нам пора визнати, майбутнє прийшло, а ми ще оновлюємо старі бібліотеки руками. Скільки цікавинок вже придумали, аби спростити процес розробки, але чесно, думаю, більшість реальних революцій у технологіях ще попереду. Наш випуск рухається до свого завершення, тож наостанок кілька цікавих фактів. Аналітики HBR зібрали дані з Reddit, Quora та тематичних статей щодо рейтингу сфер, де використовуються ШІ. І вгадайте, що? У 2025 році написання коду за допомогою ШІ з 47-го місця рейтингу перескочило відразу на 5-те. Запити на покращення коду також у топ-10, а саме на 8-му місці. Дорогі розробники, зізнавайтеся, про що частіше просите ШІ – написати код чи покращити ваш? ChatGPT зіпсував мандрівку ще на початку шляху. Австралієць запланував подорож за допомогою GPT, але щось пішло не за планом. ШІ зазначив, що для відвідування Чилі віза не потрібна, і чоловік опинився заблокованим в аеропорту без шансу в'їхати в країну. Мандрівник, обурений ситуацією, уточнив у чата, чи може він подати до суду на ChatGPT, на що ШІ дало однозначну відповідь: ні, не можеш.
No.
Ось така історія, друзі. А на цьому в мене все. Бажаю вам теплої погоди, менше багів на продакшені та більших ставок за годину. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!